Ось наш кондиціонер, який працює в офісі постійно, цілодобово на підтримку температури в нашому офісі, поки не включили центральне опалення. Що ми зробили? Ми поставили ось таку, Оля, покажи, від Ajax розумну розетку, бачите, Ajax. І там в нас стоїть хаб. І що я можу дивитись? Для чого ми це зробили? По-перше, для того, щоб саме головне, коли були відключення світла, перепади напруги, розетка, коли перепад напруги, вона автоматично вимикає кондиціонер. Напруга стабілізується, розетка включає. Плюс в мене є ще від Ajax ось такий додаток. Бачите? Офіс розетка. І я натискаю ось на розетку, бачите, і я можу побачити, от, наприклад, зараз споживання нашого кондиціонера 12 на 35 квадратів, ось в додатку 44 Вт. Бачите? Споживання зараз 44 Вт. Це нічого. Але він зараз, на ньому виставлено 22, і він в такому сплячому режимі. Просто потихеньку підтримує. Ось таку історію ми зробили собі в офісі.